Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про зміни, про зміни для пенсіонерів, які відбудуться вже з першого січня. З першого січня змінюються ключові цифри, від яких залежить прямо мінімальна, максимальна пенсія, доплати, субсидії і, чесно кажучи, навіть ваші щоденні витрати в магазині. Зараз без води поясню, де буде плюс, де буде мінус, і найголовніше, що потрібно зробити пенсіонерам, щоб не втратити гроші і не влетіти в проблеми. Отож, хочу почати з головного. Піднімається база з першого січня, тобто прожитковий мінімум, і від нього залежить пенсія. Хто отримував мінімум, тобто прожитковий мінімум буде становити дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тепер оця сума, мінімальна пенсія, не може бути менше, ніж дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Звичайно, піднімається і найбільша пенсія, тобто найбільша пенсія тепер буде двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Окрема тема – це пенсіонери шістдесят п'ять плюс. І тут багато хто плутається. Слухайте уважно, бо люди часто чують підвищать пенсію і думають, що всім однаково. Ні. Пенсійний фонд пояснює правило. Для непрацюючих пенсіонерів шістдесят п'ять плюс, які мають повний страховий стаж, мінімальна пенсія гарантується як сорок відсотків від мінімальної зарплати. Тепер дивимось, з першого січня мінімальна зарплата стає вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Отже, сорок відсотків – це вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, множимо на нуль цілих сорок сотих і маємо три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень. Тобто приблизно, ну там і, і вісім, тобто приблизно три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Але є три умови, які зазвичай ламають очікування. Вам має бути шістдесят п'ять плюс, ви не працюєте, у вас є необхідний страховий стаж. Необхідний. Далеко не в кожного є необхідний страховий стаж. Живий приклад, щоб ви зрозуміли. Наприклад, Степану Степановичу було шістдесят сім. Він не працює, має повний стаж. Тоді, якщо його пенсія нижче, її мають підтягнути до цього мінімуму за правилом сорок відсотків. Якщо людина шістдесят шість, їй, наприклад, але працює, може не підпадати під цю гарантію. Далі, наступний момент. Доплата за понаднормовий стаж. Маленька цифра, але для людей важлива. Це те, про що ви правильно казали, і воно дійсно зміниться. Пенсійний фонд, законодавча логіка така: за кожен повний рік стажу понад норму доплачують один відсоток від мінімальної пенсії, але в межах правил. Оскільки з першого січня база для непрацюючих – це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, один, один відсоток від цього – це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок на місяць за кожен зайвий рік стажу. Поясню просто, маєте плюс десять років понад норму, це може бути приблизно двісті п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок в межах правил. Сума дуже маленька. Коли її передивляться, цю суму, Бог його зна, але це просто копійки.
Далі, прожитковий мінімум зростає, і це впливає не тільки на пенсію. Не тільки на пенсію. Е, дивіться, встановлені з першого січня встановлено прожиткові мінімуми на одну особу три тисячі двісті дев'ять гривень, а для дітей до шести дві тисячі вісімсот сімнадцять, з шести до вісімнадцяти три тисячі п'ятсот дванадцять, працездатні три тисячі триста двадцять вісім гривень, непрацездатні дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Чому це важливо пенсіонерам? Бо до прожиткового мінімуму підв'язані не лише мінімальні пенсії, а й частина соціальних допомог, особливо якщо в родині є там інвалідність, малозабезпеченість, субсидії, пільги. <clears throat> Їдемо далі. Комуналка, субсидії, пільги. А що пенсіонерам потрібно знати? Почнемо з субсидій. Пенсійний фонд вже робив перерахунки субсидій на опалювальний сезон, і держава прямо наголошує: оформлення, перевірка через пенсійний фонд, зокрема, можна онлайн. Що я раджу сказати людям в програмі? Так, дивіться, якщо субсидія була, перевірте на порталі пенсійного фонду, чи правильно нарахували. Якщо ви маєте право, але не оформляли, не тягніть. Субсидія часто рахується саме з моменту звернення і можна втратити гроші за місяць. Далі, електрика і газ. На двадцять шостий рік регулятор затвердив тарифи Укренерго. Це важливо, бо ці складові сидять в системі і вони можуть впливати на загальну ціну електроенергії в економіці. Але прямий удар по платіжці пенсіонера залежить від того, які рішення будуть щодо тарифу для населення, а це взагалі окрема історія. Тому правильно а, сказати так: собівартість і тарифи в системі, вони зростають. Це може давати тиск на ціни і комуналку в перспективі. Тобто слідкуємо за рішеннями по тарифу для населення. По газу медіа вже попереджають про можливі зміни в платіжках за розподіл доставку газу в двадцять шостому році, навіть за наявності мораторію на ціну самого газу. Подорожчає пальне, подорожчає пальне, в кого є автомобіль, тобто розумійте, що пальне, пальне дорожчає і буде дорожчати далі. Що це означає для пенсіонера? Дивіться, навіть ось в кого немає автомобіля, від... І коли дорожчає пальне, від цього дорожчає доставка товарів, бо все везуть так, машинами, машина на бензині, дорожчають продукти, ліки, побутова хімія. І в магазині це відчувається швидше, ніж оце підвищення на двісті тридцять чотири гривні, які отримують пенсіонери, так, з першого січня. Тут в програмі е, можу сказати так, що е, пенсію підняли – це плюс, але якщо одночасно дорожчає пальне, то частину цього плюсу просто з'їдають ціни. Далі, банківські картки, ризик, про який пенсіонеру, він може просто дізнатись про це пізно. Про що це я?
Ощадбанк повідомляв, термін дії карток автоматично продовжено до, до тридцятого червня двадцять шостого року, але не для всіх. Є категорії, яким потрібно перевипустити картку, інакше першого січня можуть її заблокувати. За публікацією ризик в двох випадках. Якщо строк дії минув, наприклад, з лютого там двадцять другого по жовтень двадцять п'ятого, і у вересні-жовтні двадцять п'ятого була б хоча б одна операція в касі, банкоматі, терміналі а, у Українського банку. Або якщо строк минув, на картці нуль і шість місяців взагалі не було ніякого руху. Дивіться, якщо у вас Ощад, перевірте термін картки. Не чекайте першого січня, особливо якщо на цю картку а, приходить, наприклад, пенсія. Хочу трошки сказати про фінансовий контроль. Тут дуже багато паніки в інтернеті, тому важливо сказати чесно. Мін'юст в публічних роз'ясненнях зазначав, що для громадян нових правил так, саме по оформлення угод не вводять, а йдеться про звітність подання даних нотаріусами. Я зараз про там покупки, чи, дивіться, податкова також пояснювала питання щоквартальної звітності, що це означає для пенсіонерів на практиці. Дивіться, зараз буду простою мовою. Якщо ви продаєте, купуєте щось дороге, треба мати документи, які будуть пояснювати походження коштів. Не тому, що завтра прийдуть, а тому, що у великих угодах порядок завжди любить папери. Добре, що вони самі не відчитуються, де вони беруть такі величезні гроші, бо крадуть. А людям треба відчитатись за кожну копійку. А що ще варто сказати пенсіонерам в цій програмі? Отож, підвищення з першого січня – це не єдина дата. Часто буває, що це може бути маленьке підвищення, а в березні підвищать більше. Але якщо чесно, не думаю, що в березні буде прям велика індексація. Тому я б не розраховувала в березні прям на велике підвищення. Якщо ви отримуєте субсидію, пільги, перевіряйте, чи нема боргів і чи коректні дані там, бо від цього залежить нарахування. Отож, на завершення скажу так. Підсумок простий. Плюс з першого січня прожитковий мінімум для непрацездатних дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, і від нього зростає низ пенсії і стеля до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Мінус – це те, що дорожчає пальне, це дуже вдарить по цінах. Ризик банківські картки, особливо, особливо Ощад, тобто краще перевірити зараз, ніж прокинутись другого січня і без доступу до грошей. І головне – субсидії і пільги. Це реальні гроші, але вони люблять порядок в документах і даних. Ось такі зміни. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте про все це.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.